Якщо чесно, такого прям поняття в офіційній психології класичної немає. Це вже ввели його така популя-, популярна, да, модна, модна, популярна тренд психологія.
Модно. Тренд.
Ще дуже важливо розуміти, що таке для вас великі гроші, тому що для кожного це різне. Тут, коли ви ставите таке питання, важливо зрозуміти, а що для мене, скільки це для мене, як зрозуміти, що я готова. По-перше, в мене невиснажений нормальний психічний емоційний стан. І зараз які є сумніви. І тоді це також вам допоможе дійсно відповісти на питання, а чи я зараз готовий. Тоді ми можемо дійсно зростати в грошах, і е, саме в цьому стані до нас приходять ідеї, як ми можемо це зробити. Це ми створюємо і е, такі зерна марнотратства в майбутньому, які нас занурюють в такий стан, що нам знов недостатньо, що мене цього наразі немає, або в мене не така машина, там в сусіда краще. І це формує оцей брак, і тому нам важливо кожного дня створювати цю причинно-наслідкову, причинно-наслідковий зв'язок наявності грошей, наявності фінансової свободи. Привіт, мої дорогенькі! Ви на моєму ютуб-каналі. Я духовний психолог Віталіна Петрова. І сьогодні буде Яна мені ставити питання найрозповсюдженіші про гроші, про фінансову еволюцію, про достаток. Відео буде коротеньке, але важливе і ємне.
Привіт, Віталіна. Перше питання. Як зрозуміти, що ваша психіка готова до великих доходів?
Дуже класне питання, тому що, як правило, коли людина думає про великий дохід, вона думає, окей, як мені знайти ще одну роботу? Чи так, що, що б мені таке зробити, так? І іноді не, не досить законне. Дійсно, спочатку потрібно починати з того, щоб була готова психіка. І як зрозуміти, що я готова? По-перше, в мене невиснажений нормальний психічний емоційний стан. І зараз це не така легка справа. І перше, що ми робимо, коли ми думаємо про великі гроші, ми наповнюємося енергією і класним емоційним станом. Тому що тільки тоді, коли в нас багато енергії, в нас спокійний емоційний стан, ми в ресурсному стані, тоді ми можемо дійсно зростати в грошах, і е, саме в цьому стані до нас приходять ідеї, як ми можемо це зробити.
І це перший варіант. Другий варіант, коли я думаю про доход більший, ніж зараз, що зі мною відбувається в цей момент? От ви прям переноситеся а, у своїй свідомістю в ту крапку реальності, де ви вже заробляєте більше, і ви відчуваєте, що відбувається з вашим тілом, що відбувається з вашим розумом, які є страхи, які є сумніви. І тоді це також вам допоможе дійсно відповісти на питання, а чи я зараз готовий. Так, наступний аспект, про що ви думаєте? Ви згадуєте, чи були в вашому житті трішечки раніше такі випадки, коли до вас приходили великі гроші, або трішечки більше, ніж ви планували. До речі, ще дуже важливо розуміти, що таке для вас великі гроші, тому що для кожного це різне. Тут, коли ви ставите таке питання, важливо зрозуміти, а що для мене, скільки це для мене, тому що для когось мільйон гривень – це великі гроші, для когось п'ятдесят тисяч гривень – це великі гроші, для когось і два мільйони доларів – це маленькі гроші. Тому, перш за все, потрібно зрозуміти, що саме ви вкладаєте, на який рівень доходу ви хотіли б вийти. Наступний момент. Коли ви згадали, що у вашому житті були випадки, коли приходили гроші трішечки більші, чим ви планували, як ви себе поводили в цей момент? Тому що більшість людей, більшість людей іде їх одразу витрачати. Вони одразу закривають те, про що вони мріяли, і навіть ця мрія може бути не актуальна. Але вони витрачають, фух, видихнули. І це другий аспект, коли ваша психіка не готова. Перший, згадуємо, це коли у вас негативний емоційний і фізичний стан. І вам потрібно підняти рівень енергії і попрацювати з емоційним станом. Є багато практик, я про це дуже е, класно і об'ємно розповідаю в телеграм-каналі, і ми навіть там практикуємо, ми підтримуємо там свій емоційний стан. Друге, ви згадуєте, як ви поводитесь, коли приходять гроші. Третій аспект, чи готові ви, щоб до вас приходило більше коштів. Як ви себе поводите, коли вам приходять можливості і пропозиції від різних людей? По бізнесу, по реалізації ідей, по партнерству, по комунікаціям, по колабораціям. Як ви реагуєте? Чоловік прийшов, зробив вам якусь там пропозицію, а давай там, не знаю, відкриємо кафе або ще щось. І якщо ви реагуєте зі страхом, з сумнівами, у вас одразу <laughs> підіймається список, чому ні, то це також означає, що ви не готові.
Тому що ми можемо мріяти, ми можемо бажати, ми можемо ставити собі цілі, але якщо ми не готові діяти, якщо наразі в нас немає сміливості і ми не готові ризикувати, то точно можете туди, туди навіть не дивитися. Тож, якщо у вас є намір, якщо у вас є мета, будь-яка матеріальна, ви потрібні, вам потрібно себе спитати, чи готовий я діяти, робити конкретні дії. Іноді це будуть дії ризикові, іноді це будуть дії, які потребують дисципліни. Ну, наприклад, ви хочете запустити онлайн-продукт або просувати свої послуги в Інстаграмі або в інших соцмережах. І ви розумієте, що там потрібно кожного дня вкладати в це свою енергію і час. Ви готові це робити? Якщо так, то ви готові до збільшення вашого доходу. Якщо ні, то знаходьте для себе правильну мотивацію, правильну глибинну вищу мету для того, щоб підготуватися.
Що таке фінансова ємність?
Фінансова ємність, якщо чесно, такого прям поняття в офіційній психології класичної немає. Це вже ввели його така популярна, да, модна, модна, популярна тренд психологія.
Модно, тренд.
От, і е, це означає, скільки людина може е, втримати і заробити коштів, і скільки вона може віддати. Це такий процес, іноді е, частина там, коучів, психологів говорить, що фінансова ємність – це, це те, скільки ми можемо прийняти коштів, скільки може війти да, в наш, скажімо так, фінансовий потік, в наше розпорядження. Але це не зовсім так. Тому що ємність можна і наповнювати, так, і з ємності, якщо говорити метафорою, можна віддавати. І е, бувають такі випадки, коли людина може багато віддавати і не вміти приймати, а може навпаки багато приймати і не вміти щедро, в класному стані, з радістю віддавати. І тому це такий баланс, такий безперервний процес віддавати і брати. І ще один аспект – утримувати. Це те, що я говорила на початку, що буває, нам приходять кошти, і ми одразу їх витрачаємо під нуль. Так, це ми створюємо і е, такі зерна марнотратства в майбутньому, які нас занурюють в такий стан, що нам знов недостатньо. Так? От, тому фінансова ємність – це е, такий трьохрівневий процес, коли ми віддаємо, коли ми отримуємо і коли ми можемо утримати і ще потім примножити те, що ми зберігли.
От. І розширювати її можливо, тому що є прям такі вправи, можна розрахувати, скільки зараз твоя фінансова ємність, скільки ти можеш дійсно витратити, ну, заробити, звісно, і витратити. І коли я роблю цю вправу, абсолютно в кожного це інша сума. От, і, до речі, ми робимо цю вправу на нашому марафоні «Фінансова еволюція». Там реально можна розрахувати суму своєї фінансової ємності і потім зробити кроки для того, щоб її розширити. І, звісно, коли ми розширюємо своє мислення, свою фінансову ємність, то ми можемо і більше заробляти, і, звісно, більше витрачати, віддавати там і на благочинність, і вкладати в якісь інші наші проекти, в інші шукати джерела доходу тощо. Тому що коли фінансова ємність, це ще й дає вузька, да, вузька, це ще дає таке звуження, що люди можуть заробляти лише якимось одним способом. Так? А коли розширюється, коли трішечки розширюється свідомість, горизонти, то людина починає ще знаходити інші джерела доходу і таким чином ще більше розширює свої можливості і взагалі свою фінансову еволюцію.
Ну добре, а чому тоді е, в одних достаток, а в інших постійний брак?
Чому в одних достаток, в інших постійний брак? Дивися, тут на це питання я дам таку відповідь. Достаток, да, тут навіть у цьому слові вже відповідь. Це коли мені достатньо. І перший крок для того, щоб посіяти достаток, да, створити достаток, посіяти, це я вже з кармічного менеджменту, так, там ми сіємо зерна достатку. А, і що значить посіяти достаток? Це кожного дня бути вдячним і з'єднуватись з відчуттям, коли мені достатньо. І як тільки ми виходимо з цього стану, наприклад, ми говоримо, я хочу й те, я хочу те, мені недостатньо того, я хочу там ще п'ятдесят п'ятий костюм, або я хочу там тридцять треті прикраси, або я там хочу в п'ятсот п'ятдесят п'яту подорож, і ми зациклюємося на того, чого нам не вистачає. На цьому такому мисленню постійно споживати. І коли ми постійно щось хочемо і не задоволені тим, що ми маємо, ми створюємо оцей стан браку, коли мені недостатньо. Тому що якщо мені сьогодні недостатньо, Ментальна моя свідомість це записує, і ми знаємо, що все проростає в нас через якийсь час, і через якийсь час ми знову бачимо себе, що мені недостатньо. Тому є частина людей, які відчувають себе в достатку, в ізобілі, а є частина людей, у яких навіть коли в них є, в принципі, нормальний рівень, да, якщо брати там загалом нормальний рівень доходу, але вони все одно не почуваються в фінансовій безпеці, тому що вони постійно сіють оці зерна браку тим, що їм постійно чогось не вистачає, вони хочуть. І в них прям ментальні затьмарення, вони прям засмучуються, що мене цього наразі немає, або в мене не така машина, там в сусіда краще. І це формує оцей брак постійно ресурсів і того, чого я хочу. Отже, кожного дня максимально знаходитись в стані достатку. Мені всього достатньо. І це не говорить про те, що я не хочу більшого, це не говорить про те, що я не розвиваюсь, це не говорить про те, що я не розвиваю е, свій розум до щедрості тощо. Ні, одне одному не заважає. Але якщо ви побачили, як тільки ви засмучуєтесь, що вам чогось не вистачає, або у вас ці постійно думки, що я хочу, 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 ви їх зупиняєте і повертаєте, ага, в мене є що їсти сьогодні, клас, в мене там сніданок, обід, там, в мене є класний одяг достатній, в мене зараз класне здоров'я, мені є де жити, в мене є друзі, в мене є оточення, в мене є ресурси, в мене є телефон. І коли ви постійно думаєте про те, а скільки в мене всього багато, таким чином ви створюєте зерна, що через час ви бачите себе також тією людиною, в якої всього достатньо і всього просто багатство, ізобілля тощо. Тому це дуже-дуже важливо.
Добре, давай наступне питання. Які наміри прямо впливають на кількість грошей?
Так, які наміри впливають? Класне питання, тому що людина не говорить матеріальна ціль, да? Вона не говорить там, як правильно ставити, да, свої там бажання грошові, так, як правильно формувати.
И вообще, где взять денег, и дайте мне, чтобы все с небес упало.
Так, так. І дійсно в нас є щось більш глибше за матеріальну ціль, і що взагалі дає нам паливо для того, щоб реалізувалась матеріальна ціль, це саме сила наміру. І е, як зробити цю силу наміру більш потужною?
Важливо ставити наміри, які працюють не тільки для вас, а які ще допомагають цьому світові, які торкаються більшої кількості людей. І коли ви ставите якусь матеріальну ціль, якийсь намір, наприклад, я хочу машину нову, і ви можете сказати, що я буду на цій машині, для чого мені ця машина? Я буду їздити більш комфортно, я буду така крута чи такий крутий, мені будуть заздрити всі. От, або я там буду возити своїх дітей, мені буде зручно. І це, коли буде така матеріальна ціль і намір саме такий, то він буде здійснюватись більш повільно і, можливо, з якимись перешкодами. Але якщо ви подумаєте, окей, як те, що я буду мати авто, буде класно цьому світу. Можливо, я буду там підвозити людей похилого віку туди, куди їм потрібно. Можливо, я буду відвідувати дитячий будинок, закуповувати речі, які їм потрібні, чи канцтовари, і раз у тиждень возити на свої авто цю велику купу канцтоварів, ну, яка влізе, звісно, і допомагати. І вже ваша сила наміру буде пришвидшуватись декілька разів, тому що ви не тільки про себе подумали, подбали, так, а ви ще подбали про Всесвіт, про іншу кількість людей. І чим про більшу кількість людей ви дбаєте і думаєте в своїх матеріальних цілей, чим тим сила наміру у вас буде потужніше і будуть більш швидше реалізовуватись. От, наприклад, що б ти хотіла, яка в тебе є матеріальна мета?
Я хочу автомобіль.
Угу. Бачу, як так, таке попала прям дату.
А, так, ти вгадала в ціль.
Ти знаєш тепер, як сформувати намір.
Так. А, але я, ну, типу, роз-, я, типу, розумію, що для цього треба робити, але є якісь страхи ще в голові, так, є якась відповідальність і є пріоритетні, ну, наразі речі, які, е, ну, відтягують ц-, цей момент на задній план.
До речі, класно ще, я завжди і в Інстаграмі, і в подкастах, в Телеграмі, і на Ютубі розглядаю кожне питання на декількох рівнях. Так? І навіть придбання авто можна розібрати на психологічному, так? Тому що я працюю на декількох рівнях, на ментальному, так? На фізичному і на кармічному. І, наприклад, на психологічному це те, що ти говориш, так? Я хочу автомобіль, але є якісь страхи, відповідальність. Так? Це психологічний рівень, потрібно працювати з цими страхами. Але є там кармічна причина, тобто якщо в тебе не буде карми автомобіля, так, то як би ти там не хотіла, навіть можуть бути вже навіть кошти, гроші є, <laughs> все.
В мене все добре з кармою, тому що я машину вже купляла собі.
Супер.
Ну, типу, я розумію, як це працює. Е, і я, ну, вважаю, що якщо в мене вже був автомобіль, і я, ну, типу, е, поставила ціль, я це зробила, то я можу і другий раз, і третій, і четвертий.
Не завжди так. <laughs> Не завжди, якщо автомобіль був в минулому, то він буде в майбутньому.
Знаєш, карма.
Це не завжди. Карма закінчується і все. Карма автомобіля закінчилася.
Ага.
Якщо ти нову не накопичиш, а ти думала, що ти вже, якщо в тебе один раз був,
А, то. Ні, ну чайові я залишаю таксистам, я допомагаю людям.
супер. Так, оце ти вже ти створюєш на новий.
Я, ну, автомобіль в мене є, ну, як в сім'ї, да?
Угу. Угу.
Тобто у чоловіка є автомобіль.
Угу.
Я, ну, наразі там катаюсь, так, але я хочу свою сама е, бути незалежною, так сказати.
Особистий хочеш. Угу. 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 Угу.
І коли я, ну, їжджу на автомобілі, я і підводжу людей, і так, і то есть я вважаю, що карма там є все на психологічному рівні, але це вже час, час потрібен і все буде.
Супер. Клас. Ну, якщо карма є, то вже, вже, вже автомобіль близько.
Да.
Давай розберемо, яку ще, наприклад, яка ще матеріальна ціль може бути, щоб...
Ну, а подорож – це яка ціль? Матеріальна?
Так, але ну, якщо людині, наприклад, не вистачає коштів, то це матеріальна. Так, якщо вона хоче, в неї є відпустка, але грошей немає поїхати. Звісно, це матеріальна ціль. І тут також як від твоєї подорожі,
А якщо є гроші, а немає <laughs> часу поїхати. І...
ну це вже, це немає вже карми в тебе подорожі.
Вот.
<laughs> Так. От. І, ну, якщо говорити, да, да.
А якщо про карму подорожі є в тебе на сторінці, треба передивитись той рілс, що там потрібно.
Так, так. Отже, якщо повернутися до намірів, так, то подумайте, як ваш намір, який би це не був, бізнес, якщо ви е, допомагаючих професій, наприклад, людина, так, то як можна е, ставити матеріальні цілі не тільки для того, щоб собі там заробити на там якісь свої хочушки, так, на діточок, а як ще можна краще допомогти іншим і як від моєї роботи іншим людям буде добре. Від будь-якого бізнесу, так, як його можна покращити, якщо, наприклад, десь бізнес якійсь стагнації, так, то ваш фокус повинен бути не в тому, блін, як мені погано, зараз е, там війна, криза в країні і так далі. Ні. Окей, як я можу через свій бізнес давати більше цінності, як я можу допомогти там іншим людям, зробити їх життя більш класним, більш радісним, більш позитивним, більш зручним, як я можу порадувати своїх колег і так далі. Тобто ви зі себе переносите фокус на інших. І це також пришвидшує і робить силу наміру більш потужною. Так, давай далі.
Ну добре, давай тоді зайдемо з другої сторони. А якщо в мене немає бізнесу, що мені робити і, або як мені заробити за короткий термін, щоб гроші приходили до мене регулярно?
Так, ну, якщо немає бізнесу, то є щось інше. Є або постійна якась робота, на яку ви ходите, так? Або, можливо, є ті речі, якими ви любите займатися, і ви можете це перевести в свою діяльність, так? Або подумати, чим би ви могли б займатися і сформувати дохід.
Ну, ось дивись, як в мене вийшло.
Так.
Я сіла в, в декрет, так, я народила доньку, і я ж була з роботи, я була в декреті, я працювала там в епіцентрі, а коли я с-, е, р-, народила доньку, е, я задумалась, а чим я можу їм займатися? І мені всі сл-, всі, все не випадково, так, е, прийшла праця, ну, знімаю відео, так, розвиваюсь далі. Але як воно, от я досі думаю, е, це все не випадково, але як воно от до мене прийшло? Що я таке зробила? От я от досі думаю, що я таке зробила. Я дякую от, ну, Всесвіту, що в мене це вийшло. Я знайшла справу, я все життя мріяла, думаю, нігті нарощувати — це не моє, волосся — це не моє, вії — це не моє. Мені хотілося, ну, якось реалізуватись. І от це, е, з-, ну, так випало, коли я опинилась в декреті. Але як, що я от зробила, от я досі думаю, от скажи, яку дію, що я тут, ну, зараз на цьому заробляю, ну, гарні гроші.
Ну, по-перше, ти в минулому допомагала іншим з приводу роботи, когось рекомендувала, якогось спеціаліста. Ти точно, значить, з'єднувала людей.
Я досі це, до речі, роблю. В мене немає конкурентів, в мене є колеги.
Це супер, в мене аж мурахи пішли, бачиш? Супер. Е, у мене так само, я завжди також рекомендую спеціалістів і провідників цвяхостояння, так, і психологів, і кармологів, тому що це основа, коли ми е, даємо іншим роботу, ми таким чином створюємо собі карму роботи. І багато людей думають, що якщо вони там дадуть контакт умовно конкурента чи ще щось, чи е, там відкриють якусь схожу діяльність, то все, ну, в цьому не буде потреби. Я не буду починати, да, там, знімати відео, ну багато ж, так.
Да, да. Та їх вже багато. Багато психологів, багато ес ем ем, багато, всіх багато.
Я... Бухгалтерів усіх багато, але світ ізобільний. Якщо ми розуміємо, що вистачить всім, і ми будемо допомагати, то таким чином, де б ми б не опинилися, в якій би країні ми б не опинилися. І зараз це дуже важливо, тому що ну, ми не знаємо, де ми будемо завтра. І тому нам важливо кожного дня створювати е, цю причинно-наслідкову, е, причинно-наслідковий зв'язок наявності грошей, наявності е, фінансової свободи. І саме причину роботи ми створюємо, даючи іншим роботу. Так? Причину грошей ми створюємо, Проявляє і працює над нашими установками, проявляє щедрість на усіх рівнях. Це багато ми більш глибше вивчаємо на курсі «Гроші є завжди». Так? Там прям всі рівні і всі ці конкретні кроки, конкретна стратегія. От. І для того, наприклад, щоб позбутися боргів, також є конкретні дії, так, виконувати всі свої обіцянки, не запізнюватись тощо. Тож на кожну матеріальну дію, на кожну мету, наприклад, там пасивний дохід, є також певні дії. Так? Тобто, що ми хочемо отримати, те нам потрібно створити, те нам потрібно згенерувати в своєму просторі, те і почати віддавати іншим людям.
Ну, все, що ми сьогодні з тобою обговорювали, фінансова ємність вміти приймати, віддавати, користуватись, так, наміри. Це все прийшло до нашого останнього питання. Як стати, ну, заробляти багато грошей? Це все поєднано, да? Ну, якось.
Є конкретні, конкретні кроки завжди, так? І з чого взагалі можна почати, тому що це в нас відео таке коротке, да, такі бліц питання-відповіді. І з чого взагалі можна зараз почати? У нас є марафон, який називається «Фінансова еволюція». П'ять днів він йде. І да, ти вже його пройшла, умнічка.
До речі, я його вже пройшла.
От, і там ми кожен день працюємо з різними аспектами. Там перший день ми працюємо з нашими переконаннями, другий зі страхами, третій з фінансовою ємністю розширюємо. Потім а, в нас ще там розбори, кожен учасник може індивідуально свою ситуацію розібрати і знайти саме е, його причину. Тому що фінансове ізобілля, тема фінансової свободи в кожного може розкриватись по-різному. І оці всі блоки, і те, чому людина не може зробити прорив, кожного різна. В одній людині це дійсно просто купа різних установок. В іншої людини багато страхів. В когось він не знає взагалі, як створювати карму грошей. Так? Він постійно сидить в такої скупісті. В іншої людини відсутність самоцінності, тому що те, як ми себе почуваємо всередині, наша самоцінність дуже сильно впливає на наші доходи. В когось це, наприклад, відсутність того емоційного стану, тому що якщо в нас якийсь там дуже складний емоційний стан, відсутність енергії, ну нам взагалі не до грошей, не до фінансового зростання, не до якихось ідей, не до проривів.
А ціна?
Тому,
Ти розкажи, яка ціна на цей марафон, від якого ми отримуємо просто купу інформації, купу всього.
так, а нагадай, до речі, я не знаю, яка там ціна.
триста п'ятдесят гривень. триста – це, Три рази, навіть не три рази каву випити. Скільки це? Я не знаю, я каву не п'ю, просто я п'ю чай. Ну, кава сто гривень стоїть, чашка кави.
А, так, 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 три. Якщо там на рослинному молоці, то так.
триста п'ятдесят, ще, ще, <laughs> ще, е, залишити чайові, щоб карму посіяти.
Чайові, так, посіяти.
І от тобі три чашки кави, це триста п'ятдесят гривень. А ми отримуємо купу інформації, купу вправ, які приводять до переосмислення ну, всього, що в тебе є на, з приводу грошей.
Так.
І це дуже круто.
Зараз під цим відео буде посилання на мій інстаграм, підписатися на інстаграм, підписатись на ютуб канал, поділитися бажано цим відео, якщо ви хочете зростати фінансову доходу і з'єднувати людей з їхніми цілями. І написати в інстаграм, в Дірект слово «еволюція». І моя команда відправить вам посилання, з якого ви зможете перейти в телеграм-канал і пройти марафон. Якщо раптом у вас немає інстаграму, пишіть тут в коментарях «Еволюція», і ми з вами зв'яжемось. Так, ну що, я всіх обіймаю. Можете під цим відео написати, на які питання про фінанси, про гроші, про борги ви бажаєте отримати відповідь, і в наступних відео ми обов'язково відповімо. До зустрічі!